Вітаю вас у студії телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на вівторок, 26 лютого. 2013 рік багатий на різні сюрпризи. Він є дуже важливий, можна сказати, вирішальний період для кожної сфери життя людини, а також у розвитку суспільства. А зараз про синоптичні показники на Закарпатті.
26 лютого на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 17-12 градусів тепла. У горах хмарно з проясненнями без істотних опадів, на гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Вночі мінус 2, мінус 5, вдень 1-6 градусів тепла.
26 лютого іменини Артема, Зої, Світлани, Семена та Степана. Тож вітаємо з Днем Янгола. Не забудьте привітати іменинників та дізнатися, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
В Ужгороді хмарно з проясненнями без опадів, вітер північний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря 1-3 з позначкою плюс, вдень 9-11 градусів тепла.
26 лютого 1936 року в Німеччині відкрито перший завод з випуску народного автомобіля Volkswagen. Отож вітаємо всіх власників та любителів цієї марки автомобіля. А зараз коротко про погоду для тих, хто проживає в гірських районах нашого краю.
Хмарно з проясненнями буде у Великому Березному, без опадів. Вночі мінус 2, мінус 4, вдень 3-7 градусів тепла. У Перечині хмарно з проясненнями без опадів, вночі плюс 1, плюс 4, вдень 10-13 градусів тепла. У Міжгір'ї хмарна погода протягом усього дня, без опадів. Вночі мінус 1, плюс 2, вдень плюс 6, плюс 8. Хмарно з проясненнями без опадів очікується у Воловці. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень до 6 градусів вище нуля. Подібна погода очікується в Мукачеві. Вночі плюс 1, плюс 4, вдень 8, 11 з позначкою плюс. У Сваляві хмарно з проясненнями без опадів, вночі до 5 градусів тепла, вдень до 13. Хмарно з проясненнями без опадів у Тячеві. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень 12-14 градусів тепла. Виглядатиме сонечко і в Хусті. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 6, вдень до 15 градусів тепла. Хмарно з проясненнями у Виноградові. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень 11-14. У Берегові хмарно з проясненнями, вночі 4-7, вдень до 16 градусів тепла. Хмарно з проясненнями без опадів в Іршаві. Вночі 3-6 градусів тепла, вдень 12-15. І в Рахові подібна погода, хмарно з проясненнями, вночі мінус 2, плюс 4, вдень до 8 градусів тепла.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.